Хай, hello, привіт! Здоров! Продовжуємо з вами дивитися класну українську музику, і цього разу пропоную вам разом зі мною зацінити нову пісню від Океану Ельзи та Коли. Називається «Коли ми вдвоє». Ну що ж, мені навіть цікаво буде такий прикольний дует, цікаве таке навіть протистояння буде от з минулою реакцією. Мені от цікаво, яка пісня буде красивішою: Джері Хейл і Калуша, чи от Океану Ельзи та Коли. Давайте зацінимо. Ух, який прям потужний початок. Ну, Кола, Кола це топ, реально. Вона талантіще просто, молодець. Спеціально нічого не говорив, аби дослухати до кінця і додивитися кліп. І ви знаєте, все ж таки, мені здається, що ця пісня трошечки програє е, попередній моїй пісні, на яку я робив реакцію, е, тобто від Джері Хейл та Калуша «Стіни». Не знаю чому, але та пісня мені здавалася потужнішою, от реально, ніж ця. Ця пісня мені трошечки скучнуватою була, якщо чесно. І кліп так само. Хоча ця пісня про почуття, а та пісня, ну, така більш про життя. І тут також є свій шарм, своя краса, але все ж та пісня була потужніша. Отак просто порівнюю, тому що там дует, тут дует. І я не скажу, що тут прям набагато гірше, але та пісня більше сподобалась мені. Ця пісня така простенька, але не хітова. Чомусь я вважаю, що не хітова. Е, окремо Святослав робить класні хіти, і окремо так само ми знаємо Колу. Вона просто молодчинка. Дуже потужні у неї пісні, але в дуеті чомусь мені не дуже сподобалось. Не знаю чому, можливо, я там дуже якийсь такий там прям е, прискіпливо ставлюся до цього, але все ж мені чомусь не дуже сподобалось. Е, отак от в свій плейлист я би цю пісню не додав. Признаюсь чесно, ну чомусь мені не зайшло. А що скажете ви? Вам сподобалось? І що саме сподобалось, що не сподобалось? І чи ви згодні ви з моєю думкою? Мені просто буде цікаво прочитати ваші коментарі. Отож, ставте лайки, ставте дизлайки, проявляйте активність, аби підтримати наш український YouTube. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Всім па-па!